Новий 2017 рік. Хмельницький футзальний клуб «Сокіл» розпочинає поєдинком проти лідера чемпіонату України з футзалу. Доброго дня усім. Майже перехопили. Атака Хіта триває. Журба. Удар і 1-0. І на п'ятій хвилині Сергій Журба забиває. Київська команда, яка, здавалось, от-от має пропустити, відкриває рахунок у цьому матчі. Шай віддати йому передачу. Зараз пас той дотик на Педіша, виходить на Хамдаму. Андрій прибирає одного, фінтом б'є, забиває. 11 хвилина, Андрій Хамдамов, 1-1. І забиває. Дуже красиво переграє Бакінського і на 16-й хвилині Хіт виходить вперед 2-1. Журба проти Тимощука. І відбиває Тимощук. Браво, Богдан! 17-та хвилина. Журба вдруге. Дабл пенальті не забиває. Пішов традиційно сперечатися з арбітрами. Ну, вся футзальна Україна знає, що Журба любить поговорити. Необачна передача Кручика. І Колесников міг забивати, не забив, але зараз буде жовта картка. Зараз буде жовта картка і зараз буде фол. Жовта Мартинюку, для нього це друга і це вилучення. Для Дмитра Мартинюка на 24-й хвилині це все стається. І тепер Дмитро може згадати, як він заробив першу жовту, зовсім непотрібний момент у першому таймі. Зараз то вже потрібно було рятувати ситуацію і зносити Колесникова. Повернув Руслану, Руслан далі біжить. І друга жовта Борсуку, друзі, ну це друга жовта. Ну відвертий фол зараз. Є вона, є, Ігор Борсук має залишити зараз майданчик. Для нього друга жовта картка. І тайм-аут. І тайм-аут бере Роман Ковальчик. 2 хвилини буде Хіт грати в меншості. Та повчалися там суперечки, звичайно, але вони ні до чого не призведуть. Летять, Лисенко. Педяш, прострілювати можна, м'яч занесли. Не буде голу. Гра рукою. Рукою заніс Хамдамов. Гол не зараховано. Рахунок залишається 1-2. Андрію Хамдамову жовта картка за те, що заніс м'яч рукою у ворота. 1,3. Це все, Хіт виграв 13-й матч чемпіонату України. Цей гол не буде зараховано. Рахунок 1-2. Не зараховано гол. Лисенко хоче, щоб зарахували. Ну, таке враження, що він з іншої планети прийшов і не чув, коли пролунала сирена. Тим не менш, Хіт здобуває ще одні 3 очки. Виграє 2-1 у Хмельницькому. Перемагає Сокіл.